Добрий вечір. Мене звати Віктор Ковальчук, я менеджер порталу varta.ua. А ви скажіть, хто і звідки?
Да, ми з Києва. От ми станція, яка займається кузовним ремонтом саме, спеціалізується, ну, безпосередньо покраска і рихтовка автомобілів в основному. Ну, в тому числі і відновлення, да, звичайно, автомобілів з Америки.
Мгм. А як вас звати?
Мене Владислав.
Владислав, будемо знайомі. Значить, з Києва Carbody підписаний. А, Київ, я ж бачив. <laughs> Ще питаю, з якого міста. Добре. І скажіть, наскільки велике СТО, скільки ви там в місяць приблизно машин ремонтуєте, щоб я розумів, які обороти?
Просто в залежності від пошкоджень. Буває таке, що невеликі пошкодження, тоді може бути, ну, порядком, якщо в тиждень брати, то, напевно, десь 6-7 автомобілів в тиждень. І, ну, тобто це виходить скільки? Ну, десь, якщо невеликі пошкодження, то близько 30 машин, мабуть, в місяць.
Поняв. То у вас скільки людей, 5-10 працює чи більше, чи може два?
Ні, у нас десь близько 5 людей, невелика станція.
Ага, ясно, добре. І розкажіть тоді, то ви в основному по США спеціалізуєтесь, ви може з кимось паралельно, ну, як от знаєте, є такі фірми, які приганяють авто з США і мають свої партнерські СТО, які ремонтують ці машини.
Ми в основному працюємо безпосередньо з клієнтами.
То ви так само?
Тобто, ну, ми працюємо також з деякими компаніями, але в основному, тобто, не як на партнерських умовах, а іноді вони нам дають якихось клієнтів, але в основному це просто індивідуали, тобто, які або приганяють автомобілі зі штатів і шукають, тобто їм хтось пригнав автомобіль і вони хочуть відремонтувати його окремо.
Угу.
От, або це люди, які займаються машинами зі штатів, не компанії, але люди просто, які займаються там умовно, ну, по декілька машин в місяць приганяють.
Угу. І я так зрозумів, ваш в основному акцент це саме битки з США, так?
В принципі, і ДТП в Україні відновлення багато, але, ну, половина, напевно, машин це з Америки, так.
Тут до вас питання від правдоруба Івана, чи ви F-150 Ford ремонтували?
Ні, F-150 конкретно ні. Пікапи так, але не F-150.
Угу. Добре, і що скажете? От, ну, от кажу, є проблема, що кажуть, не можна прям нереально прорахувати по фотографіям, коли ще авто в США, ну, на аукціоні грається, то кажуть, нереально прорахувати ремонт.
В залежності від виду пошкоджень. Тобто, ну, є дійсно пошкодження, які можуть бути скриті. От, наприклад, якщо удар є там, де в передню частину, видно, що, наприклад, постріляла безпека і так далі. І ну, неможливо сказати, якщо вона не розібрана страховою компанією, тобто якщо морда повністю вся накинута, Неможливо ж поміряти геометрію кузова, не видно, що відбувається з лонжеронами, не видно, чи можливо його там скрутило так, що там заділо трансмісію і так далі.
Мгм.
Тобто, ну, в такому вигляді ні, але якщо ми кажемо, наприклад, за бічний удар, умовно, коли ми там можемо казати, що йде там заміна четверті, заміна декількох дверей там і так далі. Тобто, отакі пошкодження, вони дійсно можуть бути прораховані, а от скриті пошкодження, там, де передня частина і так далі, от там от дійсно важко.
Мгм.
Тобто,
А до речі, Владислав, а можете мені сказати, якщо, скажімо, боковий удар і, наприклад, заміна четверті, і там заміна там двох дверей, там пороги, там може ще там щось, то скільки, дуже грубо, скільки це може вартувати? Це десь 2-3 тисячі доларів чи це більше буде?
в залежності від автомобіля просто. Наприклад, якщо ми кажемо, теж, знову ж таки, заміна четверті, вона буває алюмінієва, вона буває стальна. Сталь і алюміній виконують два різних спеціаліста роботу, і алюміній завжди набагато складніші роботи, будь-які пов'язані з алюмінієм.
Угу.
Тому будь-які роботи з алюмінієм два рази дорожчі сталі. Тому якщо там ми кажемо, що заміна четверті там на Tesla Model 3, на якій умовно у нас іде, на Tesla Model 3 у нас стальні задні крила. От, на Tesla Model 3 заміна фільонки заднього крила від $400 у нас коштує. Аналогічна робота на Model S, тому що там алюмінієві крила, там вже від 800-900 доларів старт, тобто в два рази дорожче.
Угу.
Ну, відповідно,
Звідси для мене лайфхак не купувати алюмінієві авто, так?
ну, <laughs> можна, але треба готуватись до дорогого ремонту будь-яким. І якщо там, наприклад, Porsche, то у Porsche там взагалі конструкції задніх крил дуже цікаві. Тобто, в залежності від придбаного автомобіля і від класу автомобіля.
Угу.
Тому, ну і відповідно запчастина. Порівняти там фільонку на Tesla Model 3, там на Porsche заднє крило купити, ну, звичайно, що дуже-дуже сильно по вартості відрізняється.
Добре, а скажіть, Владислав, от якби от представте, є такі люди, як, скажімо, от вони хочуть купити авто США, але ще не там не сильно орієнтуються по ремонтах там і так далі. От яку би ви пораду дали би для них, на які краще удари брати, там чи передні, чи бокові, чи задні, от на що краще увагу брати з точки зору, щоб ну, там, було ефективно, ну, і доцільно ремонт робити?
Ну, в принципі, бічні удари, тому що їх реально прораховувати. Головне, щоб він був не сильний, тобто відносно, якщо там надзвичайно сильні удари, там ви бачите, що там двері повністю в салоні, можна сказати, постріляна безпека, там є ризик того, що є перекос, тобто іншої частини, то може бути проблемно. Тобто, якщо ми кажемо за легкі середні пошкодження, це може бути бічне.
От, якщо ми кажемо взагалі за пошкодження, ну, я б сказав, що задню частину це легше зазвичай, ніж передню. В плані ціни ремонту дешевше буде. Тому що по задній частині там зазвичай, ну, менше всього. Да, там може бути проблема з лонжероном, може теж заднім і так далі, але там не буде так багато електроніки, як по передній частині. Там, скоріш всього, не буде стріляна безпека у автомобіля. От, ну, тобто, от, або бічні удари, або задні удари.
Мгм. Добре, зараз секунду, я подивлюсь, тут ще пишуть, по четвертях і дверях все залежить від авто, наприклад, Prius Plus в універсалі великий дефіцит двері. А, ну да, ще виходить, треба зразу дивитися, чи є заміна.
Ну, і ще плюс, да, запчастини, звичайно.
Мгм.
От. Але я б сказав, що от з досвіду до нас звертаються клієнти, яким прораховують менеджери, да, тобто вони індивідуально потім звертаються за ремонтом, то, ну, іноді буває така ситуація, що менеджери навіть не дорахували повну вартість ремонту, навіть на запчастини повністю не вистачає, вже не кажучи там про якісь кузовні ремонти.
От дивіться, і тут, от, коли ви говорите за таку ситуацію, то тут ми маємо два варіанти. Або несвідомо, або свідомо. От якраз я говорю, що буває таке, що вони свідомо занижують вартість ремонту, просто щоб клієнта захомотати, щоб він купив. А далі ти собі розбирайся сам, як хочеш.
Ну, я б сказав, що в більшості випадків, мабуть, що це свідомо. От, мабуть, що це свідомо і
Ну от я про що і кажу. І ми якраз стараємося боротися з такими, бо кажу, вже так багато в Україні таких людей, які просто клієнтів розводять. Добре, а скажіть ще, які от у вас популярні авто з США приїжджають, які, ну, марки там, які роки,
багато Фордів. От, Ford Edge доволі дуже популярна машинка.
а яких саме?
Lincoln також. От, що ще? Subaru Outback, Subaru Legacy. Ну, тобто от американські машинки. А, BMW. BMW це теж дуже популярно. От.
Угу.
BMW, ну, в основному BMW це кросовери, трійки багато, BMW трійки, X1, X3, отакі от машинки.
Угу. Добре, ще скажіть, якщо може хтось з людей зацікавився, назвіть свою адресу, де в Києві вас шукати.
Ми знаходимось біля метро Сирець, це от Тираспольська 12, от, прямо напроти метро Сирець, ми там недалеко знаходимось.
Мгм. А є черга на ремонт чи нема?
От, це щось таке. На покраску велика черга. На рихтовку зараз, до речі, більш-менш, тобто на рихтовку навіть доволі швидко до нас можна потрапити, якщо хтось хоче щось відновити. А от на покраску черга, ну, мінімум 3 тижні.
А, ну то це ще нормально. <laughs> Я думав, що може 3 місяці.
Ні-ні-ні, <laughs> не настільки.
3 тижні, то що, це ж нормально. Тим більше, якщо там авто купляти з США, там, ну це ж термін, поки воно там ще допливете. Ще, до речі, питаються ваш телефон, можете озвучити.
Можемо, да, можете, у нас два контакти, 050 503 02 14. От, ми в Телеграмі, Вайбері є всюди. От, можете писати, будь ласка.
Мгм. Так, тут ще питаються Брас Карс. Тут Олександр Брас Карс. Олександр, а ми ще з вами не знайомі, мабуть, бо я не впізнаю вас по назві. Ви що, машинами займаєтесь, Брас Карс? Давайте тоді познайомимося, ще вас можу долучити до ефіру, з вами поспілкуємося. Питання, мабуть, до вас, Владислав, чи чули щось за Корею? А ні, то може не до вас. З Кореї до вас приганяють авто?
Було, до речі, декілька машин. Одна компанія.
І що, ви помітили якусь різницю?
Чесно кажучи, ну, для нас все як зазвичай. <laughs> От.
Для нас це все кусок железяки, да?
Ну, зазвичай відновлення. Ну, до речі, з Кореї непогані удари були. Тобто якось підбирали, я не знаю, можливо, Кореєю менше займається, можливо, це більш така вузька ніша, якби менше людей, і там, ну, якось машини, які з Кореї були, вони якби в плані, вони були грамотно підібрані, ті машини. Тобто це був не хлам, скажімо так.
Мгм. Добре, то дивіться, ви сказали, от якщо вернемося до нашої тематики, підводні камені, там авто з США, авто з Європи. От ви сказали, що буває так, що менеджер тої фірми навіть, ну, під час прорахунку ремонту, він навіть не врахував по ціні навіть на самі запчастини, типа що да, навіть не, ми вже мовчимо, що ще ваша робота має бути там врахована. То які ще бувають такі нюанси, що на що треба слід звертати увагу?
Да, там на автомобілі, це от, може реальну історію, це Volkswagen Passat. От, клієнт абсолютно був адекватний. Значить, там фарбувалось десь 9-10 елементів, 9-10 елементів фарбувалось, близько 3-4 елементів замінювалось, і здається, менеджер заклав $1500 під ключ на ремонт чи щось таке.
Мгм. А по факту скільки вийшло?
Ну, а по факту там тільки покраски виходило, тому що там 9 чи 10 деталей, там тільки покраски, напевно, на 1500. Ну, це вже, може, рік тому така історія була глобальна. Це просто,
Ну, але всього йому скільки він десь на 1000 влетів чи більше? Чи в два рази, на півтори влетів, чи на дві?
я думаю, десь два рази, тому що плюс запчастини, але він просто запчастини сам купляв, тому я вам не підкажу вартість, скільки йому самі запчастини.
А, ну поняв, ви не знаєте.
Да.
Ясно.
Ми йому віддефектували, написали список, от, і він по ньому сам працював.
Мгм. Тут от якраз Олександр Брас Карс пише, багато так дає, кажуть меншу ціну, аби тільки привезти автомобіль. Так, я ж говорю, щоб захомутати клієнта. Олександр, ми по-любому з вами маємо поспілкуватися. Розкажете, що таке Брас Карс, чим ви займаєтесь, мені цікаво. Так, Владислав, що ще розкажете зі свого досвіду цікавого?
По авто.
Ну, от із досвіду можу розказати досвід нашого рихтовщика також, який приганяв собі автомобіль зі Штатів.
Угу. Скажіть.
От, і, ну, от, в принципі, рихтовщик — це та людина, мабуть, яка, ну, безпосередньо ближче всіх, да, стоїть до тих пошкоджень, до кузовних ремонтів і так далі.
Угу.
І я можу сказати, що він декілька машин приганяв, от, декілька успішно, але, ну, один із автомобілів, навіть рихтовщик, він не зміг прорахувати ремонт. Ну, тобто як, йому автомобіль став в ринок, от, але це при тому, що він виконував роботу сам для себе.
Прогадав.
Тобто, якщо він повіз би, умовно, на станцію, там, виконувати рихтовку кудись там на іншу станцію і так далі, заплатив би по повній сумі, то, звичайно, що він би влетів, тобто він би...
Угу.
Навіть, тобто іноді навіть спеціаліст, навіть людина, яка розбирається в цьому, якщо пошкодження якісь доволі значні, можна влетіти все рівно, тому, ну, Америка — це в будь-якому випадку, тобто завжди треба готуватись, що є певний ризик, ну, того, що можна трошки не розрахувати вартість ремонту.
Добре, Владислав, а тут ще питаються, оцей ваш рихтовщик, яка фірма йому приганяла, пам'ятаєте?
Я не знаю, чесно, але це був його знайомий.
А, знайомі, ну то от правдоруб, просто можете написати Carbody Київ і ну там, може, на днях десь.
Ну, якщо комусь буде цікаво і принципово це, можете написати нам в Дірект, ми запитаємо рихтовщика і скажемо.
Ну, в нас от є тут один такий Іван, він хоче F-150 з Америки і вже з кількома поспілкувався, ну, навіть не з кількома, я так, можливо, більше 10 поспілкувався з підрядниками і ще досі не може визначитися, хто йому буде приганяти авто, бо каже, що різні ціни ліплять, різні історії ліплять. Тому він якраз шукає вже перевірених толкових виконавців по авто з США.
Зрозуміло.
А, ну і ще плюс бажано, бо він з Миколаївської області, то йому бажано десь там знизу, чи з Миколаєва, чи з Одеси.
Ну, да. Ну, і, в принципі, йому і СТО треба там шукати, тому що, звичайно, що в Миколаївській області має бути дешевше відновити автомобіль, ніж в столиці.
А до речі, вас в основному, ну, це місцеві жителі, клієнти, чи є такі, що там з Дніпра, з Харкова, з Одеси там?
Ні, Київ, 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 все в основному Київ.
А, тільки Київ, так?
Да, 99% Київ.
Угу.
От.
Да.
Іноді було таке, що присилали на рихтовку алюмінієвих деталей, тому що алюміній — це така, ну, історія, що не всі рихтують, не всі цим займаються.
Угу.
Тобто було таке, що там капот умовно висилали по новій пошті, там, щоб його відрихтувати, алюмінієвий капот саме.
Так.
От. А саме, щоб автомобіль привозили, ну ні. От. І, мабуть, що ну, Це вигідніше, мабуть, київлянам вести умовно, там, я не знаю, в Харків чи кудись інший регіон відновити. Ні, тому що в Києві ж найдорожче, оскільки це столиця, мабуть, що в Києві найдорожчі послуги по.
Угу. Тут ще таке цікаве питання до вас. Чи ви випадково не надаєте таких послуг, щоб для вас скидали лот і щоб ви прорахували, ну, орієнтовний хоча б плюс-мінус кузовний ремонт, скільки це буде вартувати?
Ну, в принципі, ми цим не займаємося, але якщо є якийсь клієнт, якому треба допомога, тобто якась наша консультація, то в принципі ми раді будемо допомогти.
Угу.
Тобто, взагалі, я не знаю, з нашого досвіду розказати по цьому пошкодженню, його краще брати таке чи не брати пошкодження. Тобто, будь ласка, якщо комусь треба буде, то ми з радістю проконсультуємо.
Угу. Добре, вам поставили великий палець догори, типу лайк, як в Фейсбуці, вподобайку. То ну, теж вам хочу сказати вам велике дякую, що приєднались.